Всім привіт, шановні автовласники, автолюбителі. Е, хочу похвалитися своєю покупкою сьогоднішньою. Це ящик для зберігання кріплення вогнегасника, торгова марка TEMPEST. Ящик міцний, міцний пластик. Комплектується відразу от кріпленнями під сам вогнегасник. Розрахований на вогнегасник шість, шість по дев'ять кілограм. Зараз наочно продемонструю його монтаж. Вогнегасником добрішника. Легко фіксується, лягає. Можемо на сторону. Два. Все, вогнегасник лягає чудово. Залишається ще місце для дрібних речей, таких як ключі, викрутки, аптечки та інше. Ось так закривається, є відповідний лючок на застібках. Застібається і чудово транспортується згідно всіх допусків і правил цього. Так само можна зафіксувати, знизу є всі кріплення, саме безпосередньо на, на автомобіль. Я, я використовую так в багажнику, тому використовую так. Все, по техніці безпеки все в порядку. Пожежній. Дякую за увагу.